Завів машину, пахне бензином. Що з цим робити? Це одне з питань, які деякі автомобілісти ігнорують, забуваючи про те, що витік палива зазвичай призводить до пожежі. Тому, навіть якщо запах вуглеводневих сполук у салоні не викликає дискомфорту, потрібно терміново розібратися з проблемою. Інакше можна втратити не тільки автомобіль, а й здоров'я або навіть життя. У відео розглянемо основні причини витоку пального, а також приділимо увагу способам їх усунення, частина з яких буде під силу навіть недосвідченим водіям. Найслабшими ділянками паливної системи є патрубки і шланги, потім ідуть ущільнювачі. Цим елементам приділяється найбільша увага під час діагностики. Процес пошуку джерела проблеми починайте з підкапотного простору. Уважний огляд на предмет патьоків, мокрих плям дозволяє швидко виявити причини неполадок. Розберемо перелік поширених проблем, з якими зазвичай стикаються майстри сервісних центрів. Пошкодження гумових елементів паливної системи. Паливні магістралі та гумотехнічні елементи мають свій термін придатності. Умови для їх заміни прописуються в технічній документації. З плином часу шланги та інші пружні деталі втрачають еластичність. Попадання на їхню поверхню хімічних реагентів може прискорити руйнування структури. Тому важливо уважно оглянути всі компоненти, включаючи магістраль від бака до підкапотного простору. Збої в роботі карбюратора. Карбюратор реагує на пропорції компонентів повітряно-паливної суміші. Якщо буде надлишок палива, воно згорає не повністю. Надлишки потрапляють в моторний відсік, з якого потім просочуються в простір салону у вигляді запахів. Явною ознакою проблеми є погіршення ситуації під час увімкнення пічки. Неполадки бензонасоса. У різних умовах проблеми можуть виникати через зношення елементів ущільнювачів, дефектів мембрани у вигляді тріщин, порушень під час обслуговування або ремонту. Важливо перевірити правильність приєднання паливних штуцерів. Забруднення системи вентиляції бака. Паливний бак оснащується системою вентиляції, яка унеможливлює критичне накопичення випарів у ємності, а також зменшує шкідливі викиди в атмосферу. Пари проходять через адсорбент, який є витратним матеріалом.
Деформація паливного бака відбувається під час Д Т П та ударів. Тріщина може бути невеликою і розвинутися з плином часу. У старих автомобілях дефекти з'являються внаслідок корозії металу. Пошкоджений елемент доведеться замінити. Ремонтні роботи в більшості випадків дають тільки короткочасний ефект. Порушення цілісності шва між баком і горловиною. Залежно від конкретного автомобіля, горловина може кріпитися до паливного бака шляхом зварювання або болтових з'єднань. У другому випадку для ущільнення використовується спеціальна прокладка. З плином часу герметичні з'єднання порушуються, а також, якщо автомобіль був в аварії або просто зазнав ударів, що деформують кузов, бампер. Знос ущільнювачів паливних форсунок. Частою причиною течі бензину в підкапотному просторі є пошкодження кілець ущільнювачів паливних форсунок. Витоки легко виявити за патьоками, мокрими плямами з характерним запахом. Роботу з усунення неполадок краще довіряти майстрам сервісного центру. Поломка каталітичного нейтралізатора. Наявність у вихлопних газах бензину є нерідкісним випадком. Щоб позбутися його, в системі передбачено каталізатор, де згорають надлишки палива. При його зносі пари пального не згорають, потрапляючи в навколишній простір. Проблема з датчиком рівня бензину. Найчастіше така неполадка характерна для автомобілів вітчизняного автопрому. Зазвичай вона виникає через порушення герметичності з'єднання датчика. Для усунення поломки потрібно перевірити затяжку гвинтів. Слабка затяжка свічок запалювання. Свічки запалювання встановлюються в спеціальні отвори, що виходять у циліндри. Якщо вони слабо затягнуті або пошкоджені, бензин згорає не повністю. У цьому випадку частина палива може проникати в підкапотний простір, а потім у салон. Паливний фільтр – важливий елемент, оскільки потрібно уникнути потрапляння в бензин дрібних забруднень. Вони можуть з'являтися під час заправки, обслуговування або ж ремонту. Якщо фільтр сильно забруднений, у системі підвищується тиск, через що може порушитися герметичність ущільнювачів. Ознакою неполадок є підвищений гул паливного насоса.
Важливо розуміти, що причиною запаху може бути інше – будь-яке джерело, механізм або деталь, пов'язана з паливною системою. Тому, якщо перераховані причини не підтвердилися, потрібно обов'язково проводити комплексну діагностику.